Гранітна майстерня Юрія Кравчука, місто рівне вулиця князя Романа, 4. Водію БМВ 27 років. Він їхав на великій швидкості вулицею Київською. На кільці його занесла у стовп. Це зафіксував відеореєстратор водія, який їхав позаду. Під час спілкування з водієм у працівників Державтоінспекції виникла підозра, що він перебуває з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Водію було запропоновано приїхати до медичного закладу, де медики підтвердили підозру вартових доріг, адже прилад Рагір Азав 1,76 сімдесят Чоловік, що був за кермом, не постраждав, і це щастя, адже стовп впав на автомобіль і дуже його пошкодив. Міг рухнути, і білборд. Працівники держав інспекції склали на водія два адміністративних протоколи, зокрема за частиною 130-ї кодексу України про адміністративні правопорушення, це керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, а також за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення це скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Ми хотіли вкотре звернутися до наших учасників дорожнього руху, зокрема до водіїв, щоб були дисциплінованими на дорозі, а також не сідали за кермо у стані сп'яніння.